Друзі, привіт! Маємо і ми згадати цього чоловіка. Цьому життю, смерті і воскресінню буде присвячене сьогоднішнє відео. Ні, в мене немає якихось особливих, цікавих, неординарних думок. Мені здається, що я не скажу в цьому відео чогось такого, чого ви точно ніде не чули раніше, а за ці 2-3 дні багато чого прозвучало. Відео записується з однією метою. Зараз кожен медіаресурс має стати різноробочим у скульптора і підвести камінь для будівництва пам'ятника. Каменю знадобиться багато, бо пам'ятник має стояти в кожному звільненому місті, в сотнях міст України. А головне отут, в нашій пам'яті. Я, звичайно, алегорично говорю. Хоча, може, і буквально також треба. Щодо пам'яті. Щоби запам'ятати, треба було подивитися це відео. Цілий день я не міг цього зробити. Вчора подивився вперше, наразі подивився вдруге, саме для того, щоби запам'ятати все. Як він стояв, як він дивився, як тримав в руках сигарету, як обірвалося його «Слава Україні» автоматною чергою. Навіть як ті, які знімали, розстрілювали, розлютувалися і не дали йому закінчити, як продовжували стріляти вже в мертве тіло, навіть як голова деформувалася, прошита новими автоматними кулями. Я навіть запам'ятав останні слова тих, які знімали цю відео і влаштували все це шоу. «Здохні, сука». Пройшло вже більше години після другого, дуже уважного, спеціально уважного перегляду цих пекельних 11 секунд. В мене до сих пір комок в горлі, щось стискає груди. Так само було і в перший раз, але я подивився дуже уважно це відео вдруге, щоб все запам'ятати. Навіть те, що голос за кадром, такий сповнений сліпої ненависті, належить молодій людині. Хтось скаже, що це травматизує, навіщо? Хтось може піти ще далі і зробити висновок, що свідома самотравматизація – ознака психологічного самопокарання. Ну, щось в цьому є. Але цей досвід, який я переживаю, він дуже і дуже схожий до переживання пасій, страстей Христових. Кожне стояння нашої католицької хресної дороги – це на початковому рівні чітка фіксація того, що відбувається з Ісусом. Крок за кроком, мука за мукою. Ми ніби вводимо себе в цей покутний стан. Бачите, я вже двічі в цьому відео порівнюю цього чоловіка з Христом. В його руках лопата, якою він викопав сам собі могилу. На раменах у Христа хрест, на якому він буде розіп'ятий. Абсолютний рівень зла, коли вже немає людини, її природи, хоч і грішної, спотвореної гріхом, Людини, створеної для добра, немає такої. Є демон, який безроздільно панує. Стільки там ненависті. Натомість в поставі, в триманні цієї останньої сигарети, в руці, яка без тремтіння підносила цю сигарету, щоби затягнутися востаннє, не було страху. Настільки, настільки природнього в цій ситуації не було квапливості, не було, навіть ненависті не було. І оце «Слава Україні» прозвучало як вже з того світу. З напівдороги туди, з напівдороги звідти. Хто зміг подивитися відео, згадайте обличчя нашого героя, відсторонене. В ньому навіть така земна штука, як біль, не читалася. Таким був Христос, коли проходив свою хресну дорогу. Повертаємося до теми страстей Христових. Глибший рівень споглядання цієї таємниці дає можливість угледіти, як дух от прямо на очах відділяється від тіла, як дух перевершує тіло. Після годин розслідувань з'ясувалося, хто цей захисник. Його сестра впізнала. В мережі гуляло два фото. Кольорове, очевидно, до війни, на якийсь документ, і предсмертне. Таке сіре, знебарвлене. Це те саме обличчя, але з цього обличчя вийшло життя, змарнів, постарів. Хтось скаже, війна не лише нагло забирає життя, але й висмоктує його у тих, хто на війні. Навіть багато хто з нас за цей рік візуально постаріли. Але в цьому випадку тут дещо інше. Це обличчя людини, дух якої вже попрощався з тілом, попрямував далі і вже є на півдорозі. Може, хтось бачив такі обличчя під час особливої молитви, коли ти є і тебе немає. Я не містик, я прагматик, але мені здається, що я бачив такі обличчя. Це не благальні молитви, де духу тут і зараз потрібно, і він стукає ніжкою. Не зосереджені молитви, а відсторонені. Можливо, я занадто затявся з цим наполегливим суб'єктивним баченням. Напишіть, що думаєте ви. Але резюмуючи, якби в цій історії домінувало тіло, тілесне, то воно би змусило цього чоловіка благати, зрікатися, поспіхом затягувати в себе оцей останній дим. Можливо, якби воля перемогла тіло, і воно, тіло, хоч і дрібно трясучись, затиснуте волею, не сміло би рачкувати і просити милостині у катів, але воно би все одно видало слабкість тіла. Не бачимо в цьому відео боротьби волі з тілом, суцільний дух. Якби панувала емоція, гордість, то слава України стала би викличним таким криком, предсмертним пострілом, який вбиває і себе, і ворога одночасно. Але мені здається, все було не так. Для мене це відео про неймовірну Божу благодать стати перед ним. І вже з тієї сторони життя луною озватися в цей світ. Слава України!
Можливо, у вас виникають думки, як можна людину порівнювати до Христа. Я скажу, що людину тільки до Христа і варто порівнювати. А ми ж не знаємо його, чи був він хорошим, чи вірив в Бога, чи молився, чи постився. А згадаймо розбійника, що висів на хресті поруч з Ісусом останні хвилини, а може навіть секунди його життя стали вирішальними. За останні хвилини чи навіть секунди його життя дух взяв реванш у тіла, у гріха, у диявола за все життя помилок, що врешті абсолютно запанував. Тому розбійник не на секунду не запізнився і разом з Ісусом увійшов в славу, приготовану праведним. Хіба розбійник був праведним? Ні, але дух переміг дивовижно і миттєво. Чоловік, якого ми бачимо на відео, не розбійник, грішний, звичайно, як ми всі, але на цьому відео, перш за все, ми мали би побачити дух, що перевершив тіло, Бога, що перевершив людину і, а вже ж, перевершив диявола. Слова «Слава Україні» з однієї сторони і автоматична черга, і слова «Здохні, сука» з іншої, само по собі це як девіз команд, ілюструє, ким і чим є сторони. Здохні. Який же обман? В цей самий момент здохли вони самі, кати, палачі, нелюди, чи можна додати одержимі? Люди, чиєю волею заволодів диявол і обманув. Саме не померли, а здохли. Навіть якщо їхнім тілам вдасться врятуватися в цій війні, з війни повернуться лише тіла, бо люди здохли на тому відео. І, можливо, поки вони це не розуміють, не відчувають того гниття за життя. І відчують тільки з часом, але один обман став навіть для них очевидним відразу. Вони знімали відео, змусили воїна копати собі могилу, щоби відчути свою владу над іншим життям. Вони думали, що полонений почне благати, рачкувати. Зі своєї висоти влади над його життям будуть сміятися і споглядати, як тіло черв'яками звиватиметься, але цього не сталося. Перед ними стояла людина, а вони з усією нібито владою звивалися черв'яками навколо. Тому не постріл, а черга. Не в живе, а в вмираюче і померле тіло. І оці слова ненависті. Відчути себе сильними для них – це принизити інших, втоптати інших, але не вийшло. Цей обман вони виявили відразу, може не виявили, але відчули. І тому те, що вони опублікували відео своєї поразки, це є ще одним чудом, чудом самовикриття, чудом несвідомого створення героя і мученика для нас, українців. Можливо, вони не могли по-іншому, бо в Росії найбільше люблять тих, хто найбільше вчинив насильства. Тому там злочини не ховати прийнято, а показувати. Але це інша тема.
А от звіряче вбивство і неземна гідність, з іншої сторони, підштовхують до думки, що таких закатованих героїв, яких просто не зафільмували, можливо, десятки, можливо, сотні, а може тисячі. Оксана Забужко, коментуючи страту, цитувала свій же роман «Музей покинутих секретів» про боротьбу УПА проти Радянського Союзу. Цитую. «Слава Україні!» – сказав він до стодолі і розняв зціплені круг чеки пальці. Це епізод, де герой підриває себе із зрадниками і радянськими катами. Хтось у Фейсбуці згадав щоденники Довженка. Цитую його. «Прийшов до мене герой-партизан з вчителів. Вихвалявся, як легко і приємно йому вбивати людину, коли вона ворог. Одного націоналіста я повісив вниз головою і полив на повільному огні, і різав з нього шмаття м'яса. Я трохи не спитав його і жарив те шмаття, і глитав. А він, гадюка, очі героя засвітилися жорстоким огнем, і великий його рот, похожий на щілину з білими зубами, заходив ходором. А він, гадюка, таки вмер, кричучи: «Слався, Україна!» От гадина, скільки я їх перемучив. Це щоденник, не художній роман. Хоча роман Оксани Стефанівни Забужко міцно будується на архівах. Росіяни своїми звірствами продовжують будити нашу пам'ять. Пам'ять, яка формує нашу свідомість. Свідомість, із якою має вирости наші дії. Дії, які мають поховати Росію. Відео страти дало нам іще дві опції. Побачити дух, ним перемагає Україна. А тому не можемо його зрадити. І опція заглянути в самісіньке пекло. Оцей вектор розуміння цієї війни показує, чим вона має закінчитися. Захід, який не може визначитися, чи хоче він, щоб Росія програла, чи хоче, щоб Росія не виграла, якими є червоні лінії, які не можна перетинати, а які Захід ні в якому разі сам не перетне. Західна цивілізація побудована християнством, його цінностями, його церквою. Він має згадати себе, свій стрижень християнський, згадати, що добро і зло не знаходять між собою точки компромісу, а ведуть непримиренний бій. На жаль, довго і до кінця, переможного кінця. Бо добро завжди перемагає. І тут має перемогти.